Google анонсував нову версію своєї нейромережі Gemini, і він дійсно побив ChatGPT. Які можливості є в даної нейромережі, як користуватись, як підключитись, які підводні камені, все це ми з вами сьогодні розберемо в найповнішому гайді по використанню Gemini, який раніше називався Bard. Тому все, забудьте про Bard, Bard RIP, а з вами на зв'язку МихайлоПацан, інвестор, підприємець, засновник web три університету Learn to Earn Global. І ми з вами сьогодні розберемо те, як можна використовувати активно Gemini. З вас лайк, підписка і дзвіночок за завжди актуальні відео. І ми давайте поїхали. І так, дивіться, що таке Gemini? Gemini – це нова нейромережа, ну, власне, Foundation Model, вона правильно більш називається, тобто фундаментальна модель від компанії Google, яка побудована по принципам мультимодальності, тобто вона може отримувати на вхід текст, зображення, аудіо, відео або код, і на вихід так само давати текст, зображення, аудіо, відео або код. І, відповідно, нова ера Gemini, вона дійсно максимально крута, вона побила рекорди по точності, він побив рекорди, ну і, власне, побив джі пі ті чотири по всім майже показникам. І ту фантастику, яку показує Google, в якій ми просто можемо візуально в режимі real-time наводити камеру на будь-яке, ну, на будь-яке зображення, будь-які предмети, воно визначає все це в режимі real-time, видає відповіді, розуміє, що ми малюємо, можна нам підказувати, це, це дійсно круто. Ну і, відповідно, Google запустив три моделі Nano, Pro і Ultra. Майже всі вони вже працюють. Ну і, власне, а буквально сьогодні він запустив можливість користуватися Gemini Ultra в публічному доступі, ну, за невелику плату, майже в двадцять доларів на місяць, але два місяці дає безкоштовно. І що найбільш круте, що модель Nano, вона вже буде інтегрована в нові пікселі, вона вже інтегрована в Samsung ес двадцять чотири, і вона вже дає в режимі реального часу можливість перекладати дзвінки, ну і ще багато таких прикольних фіч, але це е, поговоримо в іншому відео. Ключове, що зараз ми, ми можемо користуватися Pro та Ultra, в залежності від того, чи ми проплатили, чи не проплатили, е, і відповідно використовувати всі ці фічі, всі ці можливості, які є в Gemini. І відповідно, ну, вони дійсно круті, тому що він розуміє багато мов, розуміє зображення, він вміє їх перекладати, вміє генерувати на хвилиночку зображення. Також сьогодні розповім, як це все робиться.
Е, І от прямо в режимі реального часу він вміє розпізнавати все, розуміє, що нарисовано, може навіть генерувати деякі звуки і допомагати розпізнавати, ну, там, все, що показано на карті. Більше того, є також і мобільний додаток Google, власне, він так і називається Google, який ми можемо завантажити з App Store або з Google Play Market. Виглядає він наступним чином. Просто ми можемо йому задавати запитання, він нам буде на це все відповідати і використовувати свої екстеншени. Тобто ця мережа дійсно по всім показникам крутіша за G P T чотири. Я вже давно використовую Bard, ну і власне, в якого був під капотом колись то Gemini Pro. Зараз я переключився на Gemini Advanced, а власне, в якого під капотом є нова версія Gemini Ultra, і це щось неймовірне. І так, де нам його знайти? Заходимо на сайт gemini точка google точка com. От, власне, раніше ми писали bard точка google точка com, зараз Bard вже немає, лишився тільки Gemini. Маємо такий самий інтерфейс, як і у Bard, але є декілька е, нюансів. І так, почнемо з першого. У нас є дві версії: Gemini і Gemini Advanced. Gemini Advanced – це є платна версія, коштує двадцять доларів на місяць, два місяці зараз даються безкоштовно. Gemini просто це Pro-версія, це вже не Ultra. Вона також крута, також має, вона набагато краща, ніж G P T чотири, вміє генерувати зображення, вміє працювати з, працювати з зображеннями і зі звуком, і, відповідно, але більш простіша, ніж Gemini Advanced. Ну, власне, Gemini Advanced – це най-, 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 найповніша версія. Відповідно, далі, далі що? Далі з лівої сторони у нас є список останніх наших дій, новий чат. Тут ми можемо задавати наші промпти, тобто все, все ми пишемо йому тут. Зараз ми його, до речі, порівняємо з чатом G P T і позадаємо йому запитаннячка. Можемо завантажити зображення, можемо все наговорити голосом. Він розпізнає українську і англійську мову, і, ну, в принципі, і багато інших мов, якщо я не помиляюся, він вже запущений в ста п'ятдесяти країнах, і, відповідно, всі ці мови розуміє. Також в налаштуваннях ми можемо додати екстеншени, зараз про них поговоримо. Ми можемо також ділитися нашими лінками, власне, нашими чатами, можемо чорну або білу тему, real-time response, тобто отримувати відповіді в режимі реального часу, як це робить ChatGPT, або в режимі нереального часу, тобто зразу отримати готову відповідь. Ну і, відповідно, можемо редагувати нашу підписку. В розділі Extension ми тут можемо додати різні Google сервіси, такі як Google Fly, Google, Google Map, Google Workspace, тобто мати доступ до е, того ж Gmail, Drive і до е, інших документів, і YouTube. Тобто нам треба всього-навсього зробити тег собачка YouTube, і відповідно ми Далі будемо отримувати вже інформацію і шукати все на YouTube. І це реально класно. Так, тому переходимо давайте в новий е, чат. Бачимо, у мене всі extension и включені, все запущено. І для того, щоб ми не просто йому писали промптики, а все-таки, щоб було більш цікавіше, щоб ми його могли порівняти з тим же чатом джі пі ті, ну, власне, давайте це і зробимо зараз з вами. Ну і давайте з першого промпта розпочнемо. Дуже банального, дуже простого. Хто такий Михайло Пацан? Давайте подивимося, що він нам відповість. Перший, другий. Так, раз, бамц. І так, хто такий Михайло Пацан? Український інвестор, підприємець, бачите, відповів максимально детально, швидко, засновник web три університету Learn to Earn Global, блокчейн платформи Amsets, інвестор, підприємець, експерт, є сайти, є YouTube, LinkedIn, Telegram, лінки, вся інформація зразу дана. ChatGPT нам каже, що не є відомою публічною особою станом на квітень двадцять третього року. Дякую тобі, ChatGPT, більше я тобою користуватися не буду. Це був жарт, звичайно, але, але от бачимо результат відповіді максимально швидко. Знизу ми маємо, де можна знайти більше інформації. Якщо хочемо, можемо навіть натиснути кнопочку. Це найбільш класна штука. Google. І дивіться, він зараз шукає інформацію в Google і перевіряє на достовірність. Тобто, і нам зараз виділи, що ось ця, ця, ця штука, можна зайти на, на відповідних сайтах і перейти на них. От бачимо, всю, він нам далі додавить всю цю детальну інформацію, і це реально круто. Дивіться, далі лайк, дизлайк, звісно, ми можемо додати, можемо модифікувати нашу відповідь, зробити її коротшою, довшою, спростити, зробити більш казуальною, зробити більш професійну від-, цю відповідь. Можемо поділитися, поділитися ми можемо, ну, розширити всім, або можемо експорт зробити в Google Docs, або відправити в Gmail. Тобто зробити draft, і далі можна це відправити. Ну і відповідно у нас є можливість копіювати всю відповідь або пожалуватися на цю відповідь. Тобто, блін, ну класно, от буквально один запит і чук, все працює. ChatGPT каже, що не є відомою особистістю. Ну ладно, буду я тобі це пам'ятати. І так, тобто тест на пошук людей, як бачимо, Google проходить набагато краще і набагато швидше. Окей, йдемо далі, давайте запускаємо новий чатик і будемо з ним працювати на більш важчих варіантах. Ну, давайте для прикладу попросимо його згенерувати якесь зображення.
Але не просто зображення, а спочатку його попросимо: напиши вірш в стилі Тараса Шевченка про Україну. Так, і одному, і другому пишемо два запити. Давайте я тут навіть перший напишу, і тут далі. І що ми зараз бачимо? От бачимо, віршик пішов. Тут він ще трохи думає. І погнали. Бачите? Ну, мені здається, що Gemini дав набагато швидше і цікаву таку відповідь. І подивимося, що у нас тут. Ой, Україно моя ненько, де діла свою силу, чи ти забула, як колись була ти вільна і щаслива. Рима класно. Дивимося, читаємо, що тут на широких вольних просторах, де вітер гуляє в степах, тим Україна ненька спочиває. Тут рими як такої немає. На хвилиночку. Тобто, от порівняйте, можете поставити на паузу. Тобто, висновок який? Блін, та знову Gemini краще. Ну, блін, ну реально краще. Так, окей, йдемо далі. Я б я не любив ChatGPT, тому що дійсно він мені подобається, там у нього є багато інших фіч, але, блін, в даному випадку він краще. Ну, Gemini я маю на увазі. Тепер дивіться наступний момент, що ми ще можемо перевірити. Згенерувати зображення. Є один нюанс. Якщо ми пишемо запис «згенеруй зображення в Gemini українською мовою», то він це не зробить. Нам треба писати йому англійською мовою. Create an image about text above. Ну, тобто про текст вище. Давайте тут так само можемо йому писати англійською мовою. Відправляємо раз, відправляємо два. Ну і відповідно зараз побачимо якесь цікаве зображення. Бачимо два зображення. Вже їх отримали. Тут ми отримали помилку. Тут ми отримали, ну, власне, два зображення. Ну, про Україну, про Україну. Раз і два. Можемо їх зразу скачати. Бачимо, він так він прям його вишив красиво. Ну, тут, бачите, в своєму стилі він намалював. Тобто, в принципі, зображення прикольні, що один, що другий, під свій смак. І тут можемо просто натиснути кнопочку «Завантажити» і швидесенько, вибачаюсь, отримаємо дане зображення. Але давайте підемо далі. Попросимо його згенерувати Create an image with yellow and blue and word. Давайте йому додамо слова Ukraine. Так, і хай він далі щось там нам придумає. І так само цей запит же дамо чату G P T. І хай він також щось придумає. Ключове, як він напише саме слова. Тобто для нас важливо саме те, що він згенерував слова. Так, Ukraine, щось він трохи не сильно в нього вийшло. Давайте просимо його generate more. Можливо, зараз у нього все вийде.
Отут Ukraine, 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 клас. От другого разу в нього вийшло, тут зразу вийшло першого разу. В принципі, текстики вони пишуть, що один, що другий. А тут більш реалістичні зображення, тут більш таки видно, що вони згенеровані нейромережею, але тут є один нюанс. Є важливий нюанс, от саме у всіх цих зображеннях, які генерує Google, він робить спеціально watermark, в якому інші додатки можуть зрозуміти, що це згенеровано штучним інтелектом. Тому вони невидимі людському оку, але вони видимі машиною. Тому маємо, от бачимо, зображення класно, і в одного, і в іншого в них получається. Окей, генерувати зображення получається, а тепер давайте спробуємо більш важку артилерію. У мене є така а, класне зображення. Виглядає воно наступним чином. Є математичні формули. І мене дуже сильно цікавить задачка номер один і задачка номер три. От як вони з нею справляться. Тому давайте е, першому відправляємо Gemini, вибираємо. Так, зараз у нас має завантажитись. Е, є. І пишемо йому е, виріш, solve. Наприклад, е, перше і третє відправляємо. І так само сюди додаємо чатику. І просимо його вирішити один та три. Давайте побачимо, як у нас будуть вирішені ці задачки. Тут пішов у нас аналіз уже. Тут також аналіз у нас рухається. Ну, і так. Так, так, так. Яке число є розв'язком рівняння х помножити на двадцять чотири? Бачите, він його описав, зробив, зробив верифікацію. Молодець. Але я ж його просив вирішити завдання номер один. Так, ну ладненько. Так, от бачимо, тут у нас є question number one. Arithmetic problem asking for the sum, uh, some number. Question three is identify which shape is a parallelogram. Тобто, в принципі, бачите, все він правильно зробив. А, так, ну давайте хай мені відповідає. Так, почав він це все, бачите, розписувати. Ну, в принципі, в даному випадку, щось мені здається, що чат набагато краще відповів. Єдине, що. Е, так. Він прочитає. Для question три він нам, відповідно, від, е, видасть певний результат. Хорошо, image contain A B C, C is three. Так. Ну, в принципі, бачите, на третє питання він нам зразу відповів, що це C, а цей нам вирішив розв'язувати те, що він захотів. Окей, давайте зробимо тоді наступним чином. Зробимо попроще. Попросимо в даному випадку його Українською мовою навіть. Відповіш на третє запитання. І давайте хай він відповідає. І так само ми зараз просимо його тут, відповіш на третє запитання. Так, тут у нас зразу помилка. Таке буває. І так, так я можу відповісти на третє запитання. На малюнку Б зображено паралелепіпед обґрунтування. Паралелепіпед – це багатогранник, в якого всі грані паралелограми. На малюнку Б всі грані фігури паралелограми, на малюнку А та В грані, але не є. Відповідь Б. На, на малюнку В зображено куб, хоча на зображенні показано паралелепіпед, бачите, цей навіть вирішив не сильно напрягатися. Кажи, на якому саме номері. Тобто, бачите, це запитаннячком, ну, мало хто справився, хоча він плюс-мінус його е, згенерував правильно. Давайте я прошу неправильна відповідь. Подумай ще. Так, і тут так само на малюнку Б зображено паралелепіпед. Ну, давайте пере... Так. Неправильна відповідь. Подумай ще. Що ми тепер отримуємо? Так, я помилився, на малюнку Б зображено шестигранну призму. Чудесно. А тоді на якому малюнку Б зображено куб? Так, от бачите, на малюнку С зображено паралелепіпед. Ну, тепер він почав виправлятися. Е, ну, тобто, коли йому з першого разу не виходить попросити його виправитися, він тоді спробує е, виправлятися. Але дивіться, що пише нам Google. Чому я помилився? Я неправильно визначив тип многогранника. Відповідно, передивився, перечитав і зробив правильно. Тепер буде уважніше в майбутньому. Який він у нас молодець. Тобто, в принципі, Gemini краще це робить, ну, тому що справді тут запитання важчі. Ну, давайте я вже попрошу, зроби обчислення із завдання один. Так, і так само я його тут попрошу, зроби обчислення із завдання один. І що ми тут маємо? Я не можу виконати обчислення завдання один, не маючи інформації про саме завдання. Тобто, в даному випадку, я бачите, він не має вже даних, тому ми мусимо йому знову відправляти файлик.
Зробив обчислення, і він нам надасть якісь обчислення. Що у нас тут? А тут, бачите, чат все-таки це краще бачить. Класно просканував і написав дорівнює. Тобто, в принципі, так, давайте перевіримо, де у нас яка відповідь правильна. вісімдесят чотири тисячі і сімсот двадцять чотири тисячі. А що він тут написав? І вісімдесят дорівнює вісімсот дев'ять, вісімсот дев'ять. Все чітко, що перший, що другий, все правильно відповів. Єдине, що е, перший не, вийшов, Gemini не до кінця розумів, де знаходить е, ну, саму зображення, треба йому було ще один раз перевідправляти. Тому я би, в принципі, за цей тест дав так приблизно порівну один-один, тому що що один, що інший не до кінця розумів, що я від нього хочу. Так, ну і давайте тепер ще одне таке цікаве рішення зробимо. Попросимо його написати нам код для гри в змійку. Тому пишемо так: напиши код для H T M L файла для гри в змійку. Так, більше йому нічого не пишемо. Єдине, що добавлю, що я маю мати можливість скопіювати весь код гри і запустити в браузері. Думай крок за кроком. Так, раз і два. Давайте відправляємо першому та другому. Так, ну давайте. Ух ти, йомаю. Це щось, це щось дуже швидко. Це щось відбулося, це щось нереальне відбулося. Тут тільки почав писати, а тут вже бережіть цей код. Read JavaScript файл. Так, ні, ну це щось. Це якийсь Unreal. Це щось максимально швидко відбулося, я навіть не зрозумів. Так, давайте я йому напишу, що перепиши цей код, щоб я міг запустити через єдиний H T M L файл. Та як це працює? Дивіться, ви це просто, це щось, це щось Unreal якийсь. Все. Тобто, доки це я написав один код, це, це відповів мені Gemini. Та ну нахер. Як так працює? Ну, давайте тепер перевіримо код. Так, копіюємо цей код. У мене тут є готовий H T M L. Вставляю, зберігаємо. А, так, ось моя змійка. І оновлюємо. Дуже чудово, але ніфіга не працює. Окей, дивимося, що у нас зробив наш ChatGPT.
Знову оновлюємо. О, рішення від чата. Цікаве рішення. О, навіть працює. Ти. Ух ти, дивіться, як ця штука працює. Дивіться, як ця штука працює. Тобто, в принципі, чатік це зробив все правильно. Збивається класно все. Чудово. Чат зробив класно з першого разу, Gemini мене підвів. Хоча він дуже швидко писав код, дуже швидко його запускав. Давайте я йому напишу, що він помилився. Код не працює, показує білий екран. Перевір і перепиши. Ні, ну це просто він нереально швидко його робить. Ну, він дуже швидко його пише. Так, давайте його копіюємо знову. Вставляємо новий код. Ніяк. От просто взагалі ніяк. Мені аж цікаво, чому так у нього виходить. Давайте я його попрошу ще раз. Тому що це щось, щось не то. Я не вірю в те, що він так першого разу не може працювати. Так, структура, пояснення. Ну, давайте я зроблю так, як він від мене просить. От є H T M L, скопіював його. Збережіть H T M L-код розширенням dot H T M L. Хорошо, створіть файли style і script точка J S. Давайте я зроблю, як він мене просить. Так уж і быть. Так, тепер я створю новий файл style style dot C S S і створюю новий файл script dot J S. Так, JavaScript. От у нас є JavaScript. Копіюємо, вставляємо. Так, хорошо. А де наш е, style для стилізації? Якщо ми тут бачимо тільки JavaScript, а де, а де наш. А де? Так, а де код C S S? Так, ну і давайте вставляємо після цього style C S S. Мені здається, що з цього нічого не вийде. Ну, але давайте подивимося.
Ну, щось вже схоже, єдине, що не працює від слова зовсім. Тому з першого разу у нас справився класно чат, хоча Gemini дуже швидко все це пише, дуже швидко все це міняє. І давайте ще раз його попросимо. Перепиши всі ці коди в, щоб я міг копіювати і вставити в єдиний H T M L файл і запустити. Так, переписав він мені його. Зараз подивимося. Так, скопіюйте, збережіть його з H T M L і відкрийте H T M L. Зберіг, відкрив, запустив. І знову у нас нічого не працює. Ну, що я можу сказати? Він старався, але в нього не вийшло. Хоча відправляв швидко, дебаг він, я думаю, буде набагато швидше робити. Ну, в даному випадку ChatGPT справився краще. Який загалом він старався, пробував, не все в нього вийшло. Певно, треба йому прийти на курси в нашому web три університеті Learn to Earn Global і навчитися, як правильно писати код і як використовувати нейромережі для того, щоб його писати. Тому що в нас є курси якраз і по тому, як писати код, як і автоматизувати бізнес-процеси і як використовувати різні нейромережі для A I розробки. Тому я вам дуже рекомендую навчатися і отримувати сертифікати від web три університету Learn to Earn Global. І загалом висновки такі, що Gemini – це дійсно нова ера штучного інтелекту. Він дійсно класно генерує зображення, класно пише текст, класно пише код. Насправді, я би, хоча в нього останній раз не сильно вийшло, але він швидко це робить, швидко навчається, швидко виправляється, шукає інформацію в інтернеті, що мені дуже сподобалося, що він зразу пише посилання, звідки він знайшов цю інформацію, має доступ до Google сервісів, має можливість використовувати дані з інших джерел, таких як YouTube та інших Google сервісів, і передавати інформацію також на них. І, відповідно, він набагато красивіше пише тексти, його можна використовувати для генерації контенту, і його можна також використовувати для пошуку інформації в мережі. Тому Google поки що попереду чата G P T в плані пошуку інформації, генерації тексту і якості відповіді. Це моя думка. Пишіть, що ви думаєте в коментарях. Ну і використовуйте ChatGPT, використовуйте Gemini, використовуйте Claude і та інші нейромережі в вашому повсякденному житті, адже штучний інтелект – це нова електроенергія.